Виконуємо номер 663 із підручника Алгебра 7 та номер 25.22 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники три члени і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Подамо 5х як суму 4х і 1. І х, 4х і 1х. 4х додати х, це буде 5х. Ну, а тепер групуємо наші доданки. Х квадрат додамо 4х, а до х додамо 4. Виносимо з перших дужок спільний множник х за дужки, отримаємо х додати 4, з других одиницю. Отримаємо також х додати 4 суму. Ну і тепер, як бачимо, у нас утворився знову спільний множник. Це сума х і 4 виносимо за дужки. В дужках буде х додати 1. Ми розклали наш многочлен на множники, тричлен на множники. Добуток суми х і 4 і суми х і 1. Завдання друге у нас мінус 5х подамо як мінус 4х відняти х. Мінус 4х відняти х, це і буде мінус 5х. А тепер групуємо наші доданки. Х квадрат і мінус 4х, і мінус х і 4. Виносимо з перших дужок спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо х відняти 4. З других дужок спільний множник мінус 1 за дужки. Отримаємо х відняти 4. І тепер, як бачимо, у нас утворився знову спільний множник. Це різниця х і 4. Виносимо за дужки, в дужках буде х відняти 1. Отримали добуток різниці х і 4 на різницю х і 1. Завдання третє. Знову у нас тричлен. І тепер у нас х стоїть посерединці. Подамо х як різницю 3х і 2х. 3х відняти 2х, це якраз і буде у нас х. Ну, а тепер групуємо наші доданки.
Х квадрат і 3х, і мінус 2х, і мінус 6. Виносимо з перших дужок спільний множник х за дужки, в дужках буде х додати 3, з других мінус 2 за дужки, в дужках буде х додати 3. І знову у нас утворився спільний множник, це сума х і 3, яку виносимо за дужки. В дужках буде х відняти 2. Отримали добуток суми х і 3 на різницю х і 2. І четверте завдання у нас 4аб, подамо як 3аб додати АБ. 3аб додати АБ, це і буде 4аб. І тепер групуємо наші доданки. Групуємо а квадрат і 3аб, і АБ, і 3b квадрат. Виносимо з перших дужок спільний множник а за дужки. В дужках отримаємо а додати 3b. З других дужок виносимо спільний множник b за дужки. В дужках отримаємо а додати 3b. І тепер утворився спільний множник а додати 3b, наша сума, яку ми виносимо за дужки. В дужках маємо а додати b. Отримали добуток суми а і 3b на суму а і b. Номер 663 із підручника «Алгебра 7» та номер 25.22 із підручника «Математика 7» виконано.